Всім привіт! А ми спонтанно вирішили з Денисом поїхати в Карпати. Довго не думали, обрали Верховину. І ось їдемо нашим потягом. І ще й, знаєте, от сьогодні у нас потяг і випав такий сніг. Я собі думаю, куди ми їдемо, що ми будемо робити? Сніг майже по коліна. Ну, це якось так атмосферно, по-зимовому. Погляньте, які види за вікном. Надіюся, у нас будуть прекрасні вихідні. Не знаю, чи піднімемось ми кудись на гори. Хотілося б покататися на санах, на конях. Ну, побачимо. Ми вже самі залишились в купе. З нами було двоє чоловіків, але вони вийшли в Буковелі. А ми їдемо далі. Наша зупинка наступна.
Снігу то був нормально.
Давай, іди вже.
О, дякую вам. Доїхали до Ворохти. Така зима-зима на вулиці. Дякую. Гарної вам дороги.
Дасть Бог, зустрінемося.
Конечно.
На вулиці важко йти через гори снігу. Ну, ми вже біля нашого готеля. Нам пощастило, тому що ми будемо жити в центрі Верховини. Відповідно, поруч і ринок, і кафе, все, що нам потрібно. Тому що в таку погоду ти не сильно кудись підеш. Приємна тут атмосфера. Я дуже люблю Верховину. Влітку я був тут з мамою. Цього разу приїхали з Денисом. Поселилися ми в наш номер. У мене, мабуть, на голові безлад. Ось такий у нас номер, затишний, комфортний. Перше, що мені кинулось в очі, тут, до речі, дуже чисто. І біжимо ми їсти. Покажу вам швидко вид. Вид на гори, на річку. Гарно. Тобі подобається?
Супер.
Ну пішли халити. Я як побачив меню деруни, а ще й з білими грибами, думаю, то я точно їх замовляю. Ми щойно з'їли такий смачний паштет. Узвар, звісно, тому що ми в Карпатах. Поки ми чекали наше замовлення, я подзвонив, домовився за кінну прогулянку на санах. Так що завтра ми ще будемо кататися на санах по горах. Класно. Найкращі вихідні. Прийшли ми в спа. Ви знаєте, мене так приємно здивувало спа. Тут Все таке свіже, нове. Видно, що спа недавно було зроблене. Басейн є. Джакузі. І головне, що зараз немає людей взагалі. Доріжка Кнейпа, гаряча вода, холодна вода, гаряча, холодна, і ти так по черзі окунаєшся. Я не думаю, що я сюди полізу, <laughs> але спробувати треба. І хамам. Релакс. А людей немає. Спа для нас.
Орендували.
<laughs> Я вже так чекаю, коли я зроблю лазерну корекцію зору, щоб ходити без окулярів. Це настільки незручно йти в сауну, в басейн без окулярів, бо ти буквально як кріт, ти нікого і нічого взагалі не бачиш. Ось такий у нас вайб ранку. Ми поснідали щойно. На вулиці сонячно, морозно, сніжно. І ми біжимо на сани, нам йти туди 2 кілометри, тому ми поспішаємо і йдемо, щоб не спізнитися. Я надіюся, нам ця прогулянка сподобається. І я одягнув термобілизну, тому що тут не так, як вдома, тут значно холодніше в горах. На вулиці так багато людей. Одні їдуть, одні приїжджають. Денис <laughs> у балаклаві. У нас такий безлад просто, хоча ну, ми нічого не смітили, просто одяг. Ну, за день ми встигли все засрати. Я не жалію, що одягнув термобілизну, <laughs> двоє пар шкарпеток, тому що на вулиці ще й до того всього такий вітер, окрім того, що мінус 9. Значить, це не є критично мінус 9, але знаєте, коли вже не одну зиму поспіль зимою там 0 градусів, плюс 5, то коли мороз, це вже <laughs> холодно. Вся наша дорога йде між горами, навкруги сосни, такі гірські хатки, так гарно, мальовничо.
Отримуєш якесь таке душевне задоволення. Схоже, ми дійшли. Погляньте, які милі коники, які сани. То ми не знаємо. Які... Дивись, один, два і там третя. Третя пара коней. Клас!
Зніми, зніми. Ай, вкусне. Але мотив. Капець дорога.
Яка атмосфера. Клас.
А ти рідний.
Які це емоції! Я вперше на такій кінній прогулянці. Це так класно! Такий легкий адреналін, тому що я коней трохи боюся. Але це так класно. У нас тут такі покрива, взагалі не холодно. Яка атмосфера.
Йомаю, дивись.
А ми вже на вершині гори і тут просто такі види, що дух перехоплює. Так, наша зупинка. Ми зупинились поробити фотографії з таким видом. Які вони красавчики. А йому подобається. Можна ж гладити? Красавчики.
Ближче, ближче. Впав.
Є ж маленький. Тільки не Ой, вона така міцна.
А ну мене.
І це така, що йде і сюди, і туди.
Вона смаком васабі такого хрі.
Ну, хрін.
О! А!
Перед тим, як пити, треба зробити отак.
Ага.
А, медова.
Ага.
Ну та ж я.
Що, Денис, смачна хріновуха?
Ну, жарко стало, як літо.
Вона настільки міцна, мені здається, ніколи в житті хріновуху не пив.
45 градусів.
Вона з таким смаком васабі. Ну, васабі же ж, який ми їмо суші, ми його там що насправді з хріну роблять. Це не той васабі, який в Японії вирощується. Дуже міцне і таке воно. А медовуха смачна, солодка.
Густа тут.
Ми так змерзли на кінній прогулянці. Знаєте, в деяких моментах ти змерзаєш в руки і в ноги. Тому зараз будемо зігріватися чаєм і скоро знову підемо в спа. Ну, сьогодні прям холодно.
Ну.
Десь мінус 9, мінус 10. Для гір це нормально, але ми не звикли до такої погоди.
Бувається як
Ага. На вулиці ще й вітер, тому дійсно відчувається холодніше. Ось такі заходи сонця в горах. 4:30, сонечко вже ховається. А ми зібралися в спа, відпочили і можна йти плавати. Тут спа відчиняється о 17 через відключення електроенергії. Тому якраз з 17 до 9 у нас відпочинок. Вперед!
Я чекай, дай зав'яжусь.
Ми хотіли піти на лижі, але єдиний підйомник, який є у Верховині, бугельний, він зараз не працює в цьому сезоні, по яких причинах не знаю. І так само прокат гірськолижного спорядження закритий, тому відповідно лижі відміняються. А ми так розмріялись, думали, о, наостанок підемо ще покатаємось на лижі. Буде що запам'ятати, але нічого, лижі будуть наступного разу. Но ми вирішили, раз не лижі, то тоді будуть квадроцикли, хоча ми цього не планували. І ось ми вже доходимо до прокату квадроциклів і будемо зараз ганяти по горах. Ти готовий, Денис?
Конечно.
Денис зараз газу дає. Якраз прогулянка на квадроциклах орієнтовно 1,5 години триває. Після підемо ще погуляємо і потім будемо
Віддихати.
цілий вечір відпочивати. А завтра вже у нас потяг додому. Тут такі дружелюбні собаки, коти. Не гавкають, не кусають, підбігають. Нас переодягнули в костюми. І ми йдемо кататися. Ось так я виглядаю, як космонавт, мабуть. Я хотів інший шльом, але я не зможу одягнути окуляри. Я без окулярів не можу кататися.
Підходить до мене з іншої сторони.
Нічого не буду бачити.
Показую на одну.
<laughs> Ми готові. Ти готовий? Я трохи боюся. Ой, класно. О! Ой! Єдине, дуже в обличчя холодно. І в руки. Бо доводиться опускати ось це. Можу сказати, що це зовсім не страшно. Зовсім мінімальний адреналін. Я думав, що це буде більш екстремальніше.
Кататися з такими видами, це, звісно, вау. Оскільки це мої перші квадроцикли в житті, то для мене це такі емоції, для мене це щось таке нове. Клас, мені в цілому сподобалось. Ми вже виїхали на гору і відповідно залишилось тільки спуститися назад і все. Це наш був такий маршрут. Він найлегший зі всіх маршрутів. Для мене новачка <laughs> цього достатньо для першого разу. Трохи я кермую, трохи Денис. Щойно ми під таку круту горку піднімалися, і там ще й багато навалено снігу, ніхто там особо не їздив, тобто не розчищено. Було трохи екстремально <laughs> підніматися. Зараз по тій же дорозі будемо і спускатися вниз. Оце ми класно відпочили, покатавшись на квадроциклах. Знаєте, має бути в житті і пасивний відпочинок, і активний. І от ця поїздка в Карпати, це такий у нас. То вчора ми на конях каталися, на санах, сьогодні на квадроциклах. Гарний активний у нас відпочинок вийшов. І після квадроциклів ми не пішли в готель сидіти. Ми відігрілися і йдемо далі. Взяли по капучино і йдемо на оглядову вежу. Це треба піднятися на гору. І там є така вежа, на яку можна піднятися, там гарний вид, є качеля з видом на верховину. Я був вже там двічі, але це було літом, осінню, а взимку я ще туди не піднімався. Тим більше це недалеко йти від готеля, 25 хвилин, тому ми довго не думали, відразу вирішили піти туди після квадроциклів. Каже Денис, ти казав, що туди йти 25 хвилин, а ми вже йдемо 20. Але ми стояли, пили каву. Ну, під горку трошки важко, але ще трошки.
Ще 700 метрів. Просто потрібно йти вверх, вверх. Ходи ще трошки. Ти ж спортсмен, юний, юний орел. <laughs>
О, зніми мене на фоні того.
А ще трошки.
Курва, я на Говерлу легше вийшов. Два рази як цього. Бо тут не треба було то кофе пити.
Що-що?
Кофе не треба було пити.
То не каву не треба було пити, а пиво не треба було пити.
Та пиво то не мішає. То кава, то все кава.
Ось ми і дійшли. Хто, до речі, планує у Верховину, то обов'язково піднімайтесь на оглядову вежу, тому що це найлегший маршрут, який тут, мабуть, є. Сюди дуже просто піднятися і швидко. Від підніжжя гори сюди хвилин 20 йти. І такі гарні види є, качеля і сама вежа, на яку можна піднятися. Зараз я ближче вам покажу.
Можешь подумать, если хочешь. Если хочешь.
Мама нас зустрічає. Привіт!
Привіт! Що?
Прибули.
Путешественник.
<laughs>
І що, все добре?
Все супер.
Їдемо?
Я рада.
Їде.
Наша поїздка закінчилась, мама нас зустрічає. Вдома теж такий сніг, сніг. Надіюсь, вам сподобалось відео. Дякую за перегляд і до нового відео.